Що стосується того, щоб е, скоріше люди поверталися до нашої громади, і перш за все це молодь, е, їхні е, пріоритети — це е, саме молодь, та, яка з дітьми, це е, садочок, школа. Зараз у нас це в першу чергу відбудова школи, е, дитячого садка. Е, Інтернет у нас і є, електрика є, тепер лише за відбудовою цих е, інфраструктурних об'єктів, щоб е, скоріше до нашої громади поверталась наша молодь і щоб скоріше е, наше містечко зажило тим життям, а можливо навіть кращим, ніж було до війни. Е, я розумію, що це правильно, що звертають увагу на вразливі верстви населення, це от як і Карітас працює, та інші благодійні фонди, це одні з умов, це шістдесят плюс, це пенсіонери, інваліди, вагітні, одинокі матері, які виховують неповнолітніх дітей. Так, я вважаю, що ці люди потребують допомоги більше, ніж інші. Але якщо ми говоримо про те, щоб наше селище відновилося і воно функціонувало, як воно повинно функціонувати, повинні сплачуватись податки. А щоб сплачувались податки, повинні працювати люди. І е, повинна бути допомога не, не лише вразливим верствам населення, а й ті, хто ну, зазнали дійсно руйнувань, хоча вони й молоді, але вони повинні тут жити, і повинні тут працювати, повинні платити податки, наповнювати бюджет.
Ну, звісно, да.
Ну і взагалі-то вони також хочуть сюди повернутися.
Угу.